О, як таке не купить? О,
А, з тої штуки на Тільки її не знімай, тільки жарить.
Кіндеррігель. Угу. М, красотишка. Нам делают блинчик.
А, це з оцим батончиком кіндер шоколад.
Ой, красиво. Ага.
Ой, це мій самий любимий.
Киндерригель. <laughs>
Мяу. Видишь, Рафаэла, получается, топят прямо вовнутрь. Класс.
Sie sagt, diese meine Liebling.
Я Киндер Ригель.
<laughs>
Kinderriegel?
Я.
Ja.
Ist auch lecker.
О, а.
О. М.
Якісь фрукти там ще чи сладка, сладкувато вони роблять.
Ага.
Mit der Karte war das richtig?
Я-я.
Я карта.
Dann haben wir sieben Euro, bitte.
Окей.
Угу. Там приложить надо.
Moment, jetzt.
Угу.
Einmal hier oben drauf.
Ага.
Ja, gut.
Ой.
Jawohl.
О.
Ого.
О.
Боже. Який великий він.
Угу. Große.
Я только вчера думала, что я хочу крепость. Так аккуратно.
Угу.
Дивись, яка он сладковата там у цих таких тюбиках.
Ага. О. Бумажечку нам дали.
So,
О, danke
Danke sehr, danke.
bitteschön.
schön.
Schönen Tag.
А, gleichzeitig сюда пришли на диван.
О, гаряче. Боже, гаряче вообще. Сейчас мы тут.
Давай быстро. Боже, можна ж рот попекти гаряче.
Да, ну я столика пододвину.
Столика для Толіка.
Да, ти б Толіка вгостить, да, нашого.
Ми за вас усіх насладимося. Боже.
Тісто. Боюся шоколадом гарячим попектися. Ну, ради вас. Ради вас.
М. Клас.
Ого. Це наче гарячий шоколад пить.
Да?
Угу. Боже, кіндер шоколад. Ням-ням.
Ну, аж плаче.
Давай мені попкорн насип на бліна. Олежа.
Ого, диви, як його за це саме.
Олежа.
За це гокали.
Вона мені бліна порвала, помниш?
Да, мені вона...
Це Олег в дитинстві в садіку вони там щось ліпили, прийшла мамка, вона мені бліна порвала, там якась дівка.
А, ні, вона, це була вихователька, вона підійшла і захотіла попробувати бліна.
А що там було? Ага.
І в мене відірвала.
Боже, бляха.
Боже. А я думаю, чого вона вдруг не одорвала?
Що це таке? Тебе самий добрий. На, пробуй.
Ну, я не плакав, я просто сказав.
Ну, щоб всі вспоминають всі года це.
М-м.
Родичі. Ну що?
Боже, яке гаряче, м'яке.
М-м-м. Люди. Люди. Я не зря всю ніч робила. <laughs>
М-м. Не, реально вкусно.
Подивися, ось біле з чорним. Це як я на роботі, біла з чорними.
<laughs> У нас на роботі куча індійців і негров. Ну, всі хороші, дружелюбні, улыбаються, всяке дарять. Вообще хороші всі. Германія сортирує людей по полной.
М-м-м. Дивись, як красиво.
Угу. Mm.
Ой. Нас на роботі всі називають together.
<laughs> Мы все вместе делаем.
Бо ми вместе, все время вместе робимо.
<laughs>
Нас всі together, і ми їх together, всі друг друга вже together. Весь Амазон називає друг друга together. <laughs> Или zusammen.
Від, від, від нас, да, від нас пошесть пошла.
Всі такі щасливі. Together, together.
Вільямс. Боже, які магазин игрушек, офигеть. Наче провал вообще, десять минут провал. М.
Все, что я поделюсь, не жди. Не жди понапрасну.
<laughs> Магазин кома.
Що ти в кому попадеш? Ти гарний.
Я не знаю, тут каждый день заходиш.
Кожна вишенька моя.
Да. І повний провал. Боже, все для нас. Для людей. А що серце яке? Хіба це не красотища? Боже. Яка красота. Яка красота.
Ты хочешь вкусняшку?
Я.
Очень хочешь вкусняшечку?
Ай, собака.
Помнишь?
Та-та-та, та-та-та.
А я не хочу делиться.
Вона така кругла. Накачана. Боже.
Я дико извиняюсь, но это дуже вкусно. <laughs> Вкуснятина вообще.
Ой, обалденно.
М.
М.
А подсядешь на работу, як на наркотик. И потом адреналин. И все вкусно и красиво.
Да. А ми кожен день після роботи в сауну ходимо.
У нас с друзьями традиция.
<laughs> Кожен день після роботи. Ну, кого раз в года, в кого. <laughs> М.
Боже, мы тут остаемся пока.
Так, ну, я, боже, так гарно.
Кормлять, музика гарна, кормлять.
А вдобно сидіти, таке м'яке кресло таке, ой, гарно.
Блин.
Диванчик.
Если б я знала, то я бы... <laughs> А такі висюльки красиві.
Всім ні, нікому б не давала.
Аби мені такі сережки.
<laughs>
Іди шукай мені сережки.
Оце класні сережки ось.
Боже, мені цілий г- этот попався алмаз сахарний.
Да?
Да. Ну.
Блін, клас, я люблю сахар. М. Ого.
Це, наверное, якісь карамельні. Ну. Ну, як тобі блінчик?
Дуже тісто вкусніше, просто ідеальне.
Скажи. Я еще хочу Рафаэлло попробовать. Скажи, интересно, растоплене.
Ну,
Наверное, можно улететь.
опять падає. <laughs>
А.
Ну, підемо далі на приключення по огромному двохкілометровому торговому центрі.
Не переключайтесь.
<laughs>